І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає козак з чубом на E L C EVEN дев'яносто, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну вірно читається, я так розумію, E L C EVEN дев'яносто, але ми звикли, що в грі він, е, що цей танк називають Ялинка, <laughs> тому буде Єлка. Ну, я так його звик називати. Е, ну що ж, приїхали ми на центр. І я так бачу, що е, дуже в наглючу поїхали е, суперники, там теж ялинка суперників поїхала, в імбокустік стала. Я бачу, що наш герой не буде просто ось так через імбокустики е, насвічувати, тому що ми захищаємо базу, так? І е, ну, в центрі нас, в принципі, хто тут підтримає? Якщо ми навіть попереду себе ось так підсвітимо, то хто там постріляє? Немає поки що кому стріляти. Я думаю, що наш герой буде не тільки світити, а він ще й буде стріляти. Поки що ще нічого не насвітив, <laughs> і поки що ще нічого не настріляв. Але по імбокустикам починає проїжджати. Так, і дуже не сваріться на мене, е, що я, ну, е, я, я розумію, ви дуже часто сваритесь, поправляєте мене, що не кустики, а кущики, але це мої такі вирази, це прикольні такі е, слова, такий сленг, жаргон ігровий саме для гри World of Tanks, так, і для інших ігор. Е, ну, чому би ні? Чому, наприклад, от раніше у там якихось топових блогерів, яких ми зараз н- не дивимось, вони для мене, ці блогери, стали ніхто після того, що утворили е, росіянці е, в нашій країні. Ну і е, вон, чому у них там був свій сленг, так, чому нам не створити свій сленг вже на українській мові? Е, і вже так навіть, е, е, ну, такі при-, прикольні словечка від гравця U A, так? <laughs> Підтримайте мене в коментарях. Або не підтримайте мене в коментарях та посваріться на мене. Мені дуже цікаві ваші всі коментарі. Бачимо так, наш герой не просто стоїть в імбокустиках, він дійсно ще й пострілює непогано. Грає, бачимо, що з чудовим настроєм, розуміє, що треба робити в цьому бою. Ті, хто попереду, там вони думали рипнутися, але бачать, що вони світяться. І вже їм так стає непереливки, бо вже і наші братіші починають просуватися, бачимо, по правому флангу, по нашому респу, починають їх перестрілювати. А тут же ж цих кустиків, я вам скажу, так, ціла алея. <laughs> І потихеньку малесенький такий ер два де два такий був е, робот е, в «Зоряних війнах», так? Він такий, знаєте, майстер на всі руки, я вам скажу. Чому? Тому що ми бачили на ньому, ну це імбіще, це дійсно імбіще. Ми бачили на ньому бої, де він набивав кучу ворогів, так? Купу ворогів. Де він настрілював купу демеджа, просто мішок демеджа. І де він насвічував, по-моєму, рекорди, от, по-моєму, ну, правда, на Малинівці там і на Прохорівці там от просто рекордсмен на своєму рівні. Ну що, йде у нас по розвідданим, йде у нас демедж. З чудовим настроєм наші братіші починають просуватися по J та К лінії, та H лінію вже зайняли. Тут бачимо, суперники вже відступають, вони не розуміють, хто їх пересвічує. Можливо, розуміють, але вони не звертають на це уваги. А дарма. Треба звернути увагу, тому що саме за рахунок нашого героя наші братіші проходять. Ми бачимо, що стріляє тут... А, п'ятнадцять метрів від кустика. Все чудово. Все чудово. Я, я, я думав, я спочатку не зрозумів, чому він не світиться при пострілах. Ну, дивіться, я от скільки дивлюся ваші реплеї на ЛТшках, я ж е, намагаюся теж е, ну, бути скіліщем на різних видах техніки, так? Не тільки на броніщах. І хочу на ЛТшках навчитися грати. Ну, спробував я ось так грати, як ви. І в деяких моментах в мене вийшло непогано, а в деяких моментах от я намагався навіть отак стрільнути, і мене все одно світять. Можливо, не, не так я прокачую, можливо, щось не те ставлю на ЛТшки. Тож ви пишіть, що у вас стоїть на е, вашій техніці та скільки у вас перків. І як вірно треба світити та стріляти на ЛТшках, щоб вам не підсвічуватися. Теж така тема буде у нас в коментарях чудово. Так, ну і е, знову ж вибачаюся. Ще в мене голос не зовсім поліпшився, тому що я ще не виздоровів е, і трішки захворів, застудився. Але все одно намагаюся е, з чудовим настроєм та поліпшувати свій голос. Ну, випив там трішки, там пілюлю випив, <laughs> так, і випив ще чайку такого, щоб голос був поліпшений. Щоб у вас був чудовий настрій. А коли у вас чудовий настрій, то і у мене настрій поліпшений. Так, ну що, ми вже бачимо, що по тилам суперників проходимо, поки я тут розповідав чудові та цікаві <laughs> історії вам. Е, з чудовим настроєм видно зіграний бій. Е, чудовий настрій, я думаю, після цього бою буде в братішів сокомандовців. Вони теж підтримали.
Такий рейд зробили. Наш герой проїхав по центру, постріляв, посвітив, а братіші проїхали собі по флангу і позабирали все, що можна було позабирати. Ну що, і можемо ще тут прихлопушити артилерію. А, чекайте, ще К дев'яносто один П Т стоїть. Я думаю, зашкіриться. Ще постріляє. Почекайте, у нас барабанчик на три кулі. Їх треба вліпити. Ну добре, останню кулю вліпимо П Т. <laughs> Я думаю, ще можна розміняти Х П. Ще в нас вистачає поки що. Так, а ну, розводимо. Все, ще артилерія прихлопушила, він там в стані. Братіш зараз його хлопне разок. Ну. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.